Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні ще з самого досвідку у нас поливав дощик, зараз припинився. Но він уже, наскільки я бачу, наляв, що соняшник достав. І показує, ще сьогодні буде, показує ще далі сьогодні дощ буде. Значить так, тут у мене вже гараж пустий. Зараз я змотаюся на базар. І потім десь до години одинадцятої у мене є час. І будемо цю саму, як його. Буду копати, буду углубляти далі. Зараза, щось посіло. Углубляти далі яму. А перед тим, коли приїду, розповім пану Володимиру про пічки. Він там запитував. Ну, поки немає зараз ще дощу, треба поїхати. Треба поїхати <clears throat> заміняти. Бо я не знаю, є вони там чи нема, ну під'їдемо, зараз подивимося.
Поїхав тато до Комарова, ой-ой-ой-ой-ой, залишив жінку з наймитом вдома, ой-ой-ой-ой-ой, залишив жінку з наймитом вдома, ой-ой-ой-ой-ой.
Приїхав тато із Комарова, ой-ой-ой-ой-ой, питає діти, що було вдома, ой-ой-ой-ой-ой, питає діти, що було вдома, ой-ой-ой-ой-ой. Ой, тату, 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 татусю, ой-ой-ой-ой-ой, цілував мельник нашу мамусю, ой-ой-ой-ой-ой, цілував мельник нашу мамусю, ой-ой-ой-ой-ой. Вуйку в'йо! Але ви йдете, як коцур! Всі влюбились, потім кохались, ой-ой-ой-ой-ой, що аж перини перевертались, ой-ой-ой.
О, є, бачу, он куди мені треба. Занесемо туди мішечок, поміняємо. Поміняємо олійку і поїдемо додому. Все, я вже прибув додому. Я, е, може там не може, а когось таке людей цікавить. Що, по чому, як міняють, чесне слово, не знаю. Я ніколи не питаюся цього. От, наприклад, мені щось треба. Я бачу то, ту річ, яку мені треба, я зразу її купляю. Скільки сказали, скільки вона коштує, стільки я даю. Десь, може, там є дешевше, ніколи не шукаю. І не цікавлюся цінами. Ну, такий, такий у мене така привичка. Значить, з мішка, того, що там лежав ззаді, получилась ось така банька на десять літрів е, олію. Це без макуха. Якщо з макухом, то вийшло менше. Там ще макуха якусь частину дали б.
А по чому вони міняють? Да хрен їх знає, я, я їх не питався. Так, ну все. Розвантажуємося. Ага, зараз я. Зараз я дам відповідь на запитання пана Володимира, бо забудуся. Забудуся. Все, розвантажую зажену і, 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 і розповім, що, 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 що в цій хаті такі пічки, а там котел. Все. Одна задача виконана. Значить, про пічки. Коли я в вісімдесятих роках ми купили цю хату, то тут стояли, ну, такі пічки. Вони там, значить, дві здорових кімнати і пічка розділяє їх на дві кімнати. Як роль стіни ще грає. Це була одна, а друга була здорова така. Ну, колись так люди робили, велика така зала. А я вже розділив її пічкою на двоє. Ну, питання було, чому тут такі, а чому там такі? Ну, тому що вони були ізначально так. Це я зробив другу пічку, це давно вже. І я перевагу надаю отаким пічкам, як отут в цій хаті. Ось таким. Це ця, що я побудував, це з горизонтальними колодцями. Ну, тут не було раніше дверей, ми зробили ще двері сюди. Це було дві кімнати. І також за стіною там теж. Чому я тепер надаю перевагу таким пічкам, а побудував на низу котел поклав? Розповідаю. <clears throat> Оцю пічку, хочу цю, хочу ту, оберемок дров, пропалив, цегла нагрівається і сутки не треба палити. Ну, оберемок дров, набираєш отак на руку, чи в радно якесь.
І все. Ну тут ще великий плюс у цій хаті. Вона глинобітна, невисока, тут подвійний, виходить, подвійний стеля. Там ще пространство і далі вже йде. Стіни, ось дивіться, стіни. Отакої товщини. Скільки тут, я не знаю, рулетки нема. Ну, скільки? Раз, два. Якщо взяти туди три, навіть більше отак, як три. Такі стіни по кругу, глинобітні. Вона дуже тепла ця хата. А там, де я збудував, поклав той котел, я б теж там поклав пічку. Але котел поклав, тут, тут, наприклад, ось <clears throat> раз запалили, вона нагрілася, і тепло скрізь навіть туди в кухню і в ванну. Ну і там теж ж так, така ж сама історія у тій кімнаті. Я не буду ходити по кімнатах. Така ж сама. Та й це буде така відповідь, чому я тут не переробляв на котел. Якщо коротко, то два оберемки нормальних дров і на сутки. А котел, котел треба палити круглі сутки, щоб було тепло. Там, якщо котел затухне, я вже бачу по тому, що в мене. Якщо затух котел, через півгодини вже холодно. А тут цегла нагрівається і держить, ну, до ранку красота. Там трошки вистигає, але за рахунок глинобітності тої хати і як його грубих цих стінів, низького, низької сте. В общем, то дуже-дуже тепла хата. Так що туди не треба. Це зараз треба стільки було б убехкати грошей, щоб розкласти ті батареї, труби, котли. І воно чинка вичинки не стоїло б. Тоді прийшло б палити так, як я там палю. Я там палю до пізньої ночі, накладаю ще перед тим, як лягати спати, ще накидаю повно, і воно підтримує. <clears throat> Ну, правда, там хата нанизу, там набагато тонші стіни і цегла, цегляні. Тут глинобітні, там цегляні. Я б зробив би теж там так, поставив би таку пічку. Ну там у мене тоді було б у ванні холодно. Там, там нанизу. Там у мене нема дверей туди. Двері то є, але Буде холодно. От тут я замічав, навіть якщо і раніше, як ми жили, бувало так, що поїхали до мами чи що, і не палили двоє суток, менше як десять градусів, ні, один раз, по-моєму, було вісім у хаті зимою при морозах тепла не було. Нижче восьми градусів ще ні разу не падала. Якщо навіть не палили двоє суток тут. Там же ж, там швидко падає температура. І заради того, щоб тепло було і в цьому, де купаюся, у ванні, там і, в общем, тому сан- санузлі, то я розкидав скрізь батареї і там уже палю котлом. А якби не той санузел, я б поставив би печ, печку в стіну, розділив би ту е, на двоє і було б спалив оберемок дров. Ну там, звісно, стіни тонші і, і вона холодніша, то може би більше б трошки пішло. Ну, тут гарантія, що і коли були морози, я б більше як по два мішки спалював там. Кидаєш, кидаєш, воно горить, горить. Якщо потухло, вода вистигла, а вода вистигала зразу. Це ще як і радянські колись були чугунні, то ті довше тримали, хоча то теж не спасіння. Доки горить, доти тепло. Перестало, а тут же ж прогоріло, нагріло цеглу, до ранку красота. Навіть до слідуючого вечора ще нормально. Вона буває, не буває, вона таке тепла. До слідуючого вечора прикладаєш руку, а плитка на пічці тепла ще. Так, я не знаю, що я тут наговорив. По-моєму, пане Володимиру, я розказав, якщо ви зрозуміли. А там я винуждено зробив, бо в мене було б тоді холодно. Тут, тут не холодно, тут тепло і в санузлі, і скрізь тепло, бо тут дверей нема, а пройом. А ще з пічки там виходить тепло. А там, там би у мене так не було. Там би треба було йти купатися, включати якісь зимою. Літом то хорошо, а зимою прийшлося включати якісь дуйки, шмуйки, бо, бо було б холодно. А так там стоїть батарея і, ну, правда, палю. То як були морози, я зранку розпалював і цілий день підкидав потрошки, підтримував. І потім ще до часу одинадцяти вечора кидаєш. А потім рано встаєш, холодриго, твою мать, вода повистигала і холодно. Тут же ж такого немає.
По-моєму, по-моєму, розповів, а? Ну, якщо щось буде незрозуміло, пишіть, ще уточню. Все, менше балаканини, бо мені скоро треба йти. Ну, як скоро, ще не скоро. Іду я до... Іду я передіваюся і хоч трохи ще прокопаю. Не обов'язково мені зараз. Дуже-дуже тяжко воно копається. Ну, як є, хоча б до середини. Що думаєте, що я копав ту яму? Ага. Хрен то правда. Щось поки туди, поки ту, поки сьо, поки хліба приніс, поки. Дивлюся, вже й одинадцята година, мені вже пора збиратися. А мать. Ну, хоч, хоч біля пусі закопав цей горбок. Що він тут на... накрутив. Ладно. Ну, сьогодні вроді би не жарко. Можна буде прийти. Звідти можна і з обіду буде покопати, якщо буде таке бажання. А поки так. Ладно, йдемо збиратись, перев'язати назад сюди того пусю. Йдемо збиратися. Напланував учора знов собі робіт. І ніхрена воно знов пішло все не так. Ладно, йдемо ми. Я не знаю, якщо буде щось там по дорозі цікаве. А якщо буде щось цікаве по дорозі, то включимося, а не буде, то... Ой, а я не взяв, я не взяв кофти. А відти он що сунеться. Ну ладно, не розмокнемо. Це не на полі. Найдемо де заховатися, якщо піде дощ. Ладно, йдемо. Я ще не дійшов, а вже дощ пустився. Пускається дощ. Кохту я не брав, але мені ще метрів сто.
Нехай пускається, це, це літній дощ, не осінній. От зараза, він ще більше пускається, треба бистріше, скоріше треба йти. Одно я точно знаю, щоб я був узяв кофту, світило б сонце. Зараз дощ. Сховався під горіхом. Ну, правда, мені недалеко залишилося. Але я вже промок. Та йолки-палки. Він ще й пускається сильніше. Трошки перечекаю. <clears throat> Може, більше намокну. Уся біжить. Коли я йшов у ту сторону, зараз я йду вже в цю сторону. Це я так пояснив, як, як той е, на базарі помідори купував. Підійшов до прилавка і дзвони, телефонує до жінки. Які помідори брати, ці чи ці? Він їх бачить, думає, що вона бачить. Так і я пояснив, ішов у ту сторону, попав, попав під дощ. Сховався під горіх. Чудово. Потім той горіх позбирав, позбирав усю ту воду, що на нього падала. І за один раз виляв на мене. От так я сховався. Так, а тепер ми йдемо вже в цю сторону, на дворі сонце світить. Ну, додому. Так що і вітер дує. Так що такі справи. Промок насквозь, але вже й висох. От що таке літо. Да. І так, я вже вдома. Усі намічені плани, які я не встиг сьогодні зробити, ідуть нафіг. Сьогодні я вже нічого не буду робити. Не хочу. От не хочу і все. О.
Іду я зараз трохи перепочинемо, а далі буде видно. Якщо будемо щось знімати, то буде в слідуючому ролику. А як не будемо, то не буде. Значить, на сьогодні все. Всі бувайте здорові і до зустрічі.